Доброго дня. Я являюсь випускником університету, а саме юридичного факультету. Більше того, я проживав в цьому гуртожитку більшу частину свого студентського життя. <clears throat> І коли я дізнався, що перший гуртожиток потребує тимчасового накриття від керівництва і капітальних коштів немає університету, щоб виділити і швидко, ну, зберегти цю будівлю, так? Прийняв рішення, що я не можу бути осторонь цієї проблеми. Людина, яка отримала тут освіту, яка отримала певну базу, досвід, знання. Я вважав, що це мій обов'язок як випускника. Зараз ми кожен допомагаємо, там, і в тому числі ЗСУ, і відбудовуємо країну. Тому кожен, як то кажуть, допомагає на своєму фронті. Ось це був основний посил такий від мене. Ну, коли відбулися ці страшні події в Ірпіні, в тому числі, я дізнався, що університет зруйнований. І коли я побачив там перші фотографії, відео, це взагалі був жах. Я знав людей, які тут здійснювали евакуацію, допомагали під час взагалі, коли місто було в окупації. От, і дійсно мене це дуже вразило, і було важко розуміти, що твій університет, в якому ти провів молодість свою, якби, свою довгу частину свого життя, зруйнований. І, <clears throat> ну, я вже тоді розумів, що я не можу бути осторонь цієї проблеми. Якби, тому я зв'язався з керівництвом і кажу, що давайте будемо якось допомагати, є певні можливості, тому ось так і було. Я вважаю, що кожен випускник, який на сьогоднішній день має можливість якось допомогти університету, якось повпливати на відбудову, чи то фінансово, чи то, може, навіть морально, чи якимись зв'язками, бо дійсно студенти, які вже там тривалий час працюють, вони мають певну репутацію, певні можливості. Тому, ну, ми не можемо бути осторонь університету, тим паче, що він опинився в такій скрутному становищі після цих подій. Тому я закликаю навіть, хто може, долучайтесь, звертайтесь до керівництва, що ви можете, що ви хочете. І я думаю, що керівництво університету буде лише вдячне, да і студенти майбутні, які будуть сюди приходити, це наше майбутнє. Відбудова не лише матеріальна, але й наукова, вона теж повинна бути.